Вітаю вас, любі малята! Нашу зустріч хочу почати з загадки. Слухайте уважно. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, вірно, малята, це лисичка. І ось сьогодні я хочу з вами е, поговорити про лисичку, яка зимує в лісі. Малята, погляньте на цю красуню. Бачите, яка вона гарна стає взимку. Подивіться, яка в неї тепла е, шубка, бачите, ось такий. Подивіться, хутро, воно таке пухнасте стає, таке е, більш плотніше. Бачите, яка гарна лисичка. А зверніть увагу на її хвостик. Подивіться, який він теж пухнастий, такий дуже великий стає, тому що шерстки додалося у цій шубці. Так? Так. А для чого він потрібен нашій лисичці взимку такий хвостик? А ось для чого, малята, дивіться, така шубка і пухнастий хвостик допомагає нашій лисичці витримати морозні ночі й дні, тому що взимку стоять морози і дуже-дуже холодно. І ось погляньте, лисичка може забігти в норку, якщо вона в неї є, а якщо ні, вона ось вийшла на полювання, і бачите, як вона може зігрітися? Десь прилягти на сухій травичці, закутатись своїм хвостиком. Бачите, вона обгорнула себе, е, таким чином вона гріє свої лапки, свій носик. Ось так вона може перепочити і знов піти на полювання. А ось для чого, малята, дивіться, така шубка. А на полюванні лисичці допомагає її гарний носик, тому що у лисиці, малята, дуже гарний нюх, і він дуже розвинений. І завдяки її розвиненому нюху е, вона знаходить собі харчування, тобто вона може е, почути запах добичі і потім йти і вполювати її.
Так. Ось погляньте, малята, бачите, лисичка щось почуяла під снігом і починає своє полювання. А що ж вона може знайти під снігом? Так, малята, спочатку вона може знайти і е, гриби, і ягоди, які залишилися і вкрилися снігом. Це вона теж може е, цим поласувати. А також вона може почуяти мишку, яка теж може вилазити з-під снігу. Так, малята? Ось погляньте, малята, бачите, лисичка щось почуяла під снігом і починає своє полювання. А що ж вона може знайти під снігом? Так, малята, спочатку вона може знайти і е, гриби, і ягоди, які залишилися, і тому що мишки, малята, вони не сплять взимку, як ведмедик, а можуть вилазити з своїх нірок і теж по снігу е, пробігтись і знайти щось собі поласувати. І ось у таку мить лисичка може бути тут, як тут, бачите? І вона може почуяти мишку і спіймати її. А також вона може почути запах, наприклад, зайчика або куріпки і піти на полювання, малята, тому що все ж таки лисиця – це хижий звір. Ось, бачите, яка вона гарнюня. Малята, в нашій місцевості теж проживає дуже багато лисиць. І навіть біля нас, на схилах Дніпра, є місце, місцина, де є лися нора, і я неодноразово спостерігала за лискою, але вона близько до людей ніколи не підходить, тому що це все ж таки дика тварина, і вона чурається людей, боїться. Я неодноразово брала з собою смаколики і неподалік біля нори залишала їх для лисички. Сподіваюсь, вона своїм чутким носом знаходила їх і ласувала. Малята, якщо ви, гуляючи десь або кудись їздили до рідних, можливо, в село, або десь за місто виїжджали і теж бачили лисичку, будь ласка, пришліть мені відеозвіт, про те, яка була у вас зустріч з лисичкою, чи подобалась вам лисичка, як вона себе поводила. Мені теж буде це цікаво почути. Я з вами прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей!